Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу за те розуміння, яке Він нам подарував. Коли ми промовляємо ці слова, в більшості випадків вони викликають у нас особливе переживання. В більшості випадків вони направляють нас нашими думками, нашими серцями до того, кому дійсно належить вся слава, до того, хто піклується про нас, до того, хто навчає нас, до того, хто у свій час дарував нам спасіння по милості Його. Бог нас помилував і зібрав нас як духовну сім'ю, як Божий народ. І я також дякую Богу завжди за те, що Він нам довірив служіння у винограднику Його. Кожен із нас є Божий служитель. Я хочу сьогодні говорити на тему, яка називається «Передумови благословіння», або іншими словами, умови, які чередують, які попереду тих благословінь. У свій час Господь сказав, хто повірить у мене, той має життя вічне. Це благословіння, це обітниця, правда? І ми живемо цією обітницею, вона дає нам сили, вона направляє нас у житті. Є такий період, як обітниця і здійснення обітниці. Ми в житті також могли комусь щось обіцяти, або нам щось обіцяли. І потрібно було певний період чекати, щоб ця обіцянка вона здійснилася. Ми знаємо, коли молоді пари, перш ніж одружитися, спочатку вони знайомляться, вони мають певний період ну, задавати питання, чи це, це він, чи це вона, з якими можна пов'язати повністю життя. І мають спілкування. Потім іде домовленість, обітниця, що дійсно я хочу тебе взяти за дружину, чи я хочу стати е, твоїм чоловіком. І певний період треба очікувати того часу, коли офіційно в державних органах чи благословіння церкви, і вже є благословіння, утворюється нова сім'я, молода сім'я. Я недавно зустрів одну жінку біля Білого дому, там, де є ці портрети загиблих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми тут мирно сиділи і насолоджувалися співом, самі співали, чули проповідь Слова Божого, збудовувалися у вірі. Це велике благословіння. І ми так почали коротеньку розмову. Я кажу, яке добро, що ми бачимо цю красу, колір цього світу. Яке добро, що ми можемо слухати. Ми, ми, ми йдемо, ми зустрілись, ми розмовляємо, ми чуємо, розуміємо один одного. Це таке багатство, за яке е, багато людей віддали би великі кошти, щоб побачити красу цього світу, почути звуки, мелодії, пісень, своїми ногами пройти. Тому цінімо те, що ми маємо, тому що дійсно це велике благословіння. І в її словах прозвучав е, така, е, ну, е, не розпач, але жаль, каже, але, а вона вже старша, каже, але вже нема якоїсь мети жити, нема, нема тої цілі. Каже, раніше ми були молодші, раніше у нас були свої плани. І я мав можливість коротенько засвідчити про те, що є дійсно та мета, яка не залежить від нашого віку, не залежить від нашого статку, не залежить від нашого положення. І цю мету дає Бог, який створив все видиме і невидиме. Ми згодилися, вона, я бачу, в неї очі так іскорка появилась. Я кажу, про це написано в Божому Слові. Остання книга Біблії говорить, а дух і невіста говорить, ей, гряди, Господи Ісусе. І цим ми живемо. І ми чекаємо сповнення цієї обітниці. І це бажання, воно дає нам сили проходити і складні періоди, і періоди радості, і періоди смутку, і періоди здоров'я, і періоди немочі, і періоди достатку, і періоди скрути. Але наша молитва, вона завжди має відповідь від Господа. Тому що так сказав Бог, що молитва праведника, вона багато може. Але є певний період, коли ця обітниця, вона здійсниться. І я хочу нагадати де, деяких людей із Слова Божого, Старого Завіту. Наприклад, всі, ну всі, більшість із нас знають історію і життя, і е, період е, такого мужа, як Йосип. Е, пам'ятаємо, як він народився. Він був любимим сином у свого батька, останнім. Батько йому пошив такий гарний одяг, який відрізняв його. Всі бачили, що це батьківська любов вкладена в його одяг.
Написано, що він був як квітчастий, чи, ну, іншими словами, він був досить привабливий і видимий для всіх людей. І коли його брати трудились, він був вдома, батько деколи посилав його побачити, як там, чи допомогти, чи побачити, як там ситуація з, з братами. І ми знаємо, як, як оця заздрість братів до чого привела. Але кожного разу, читаючи кожну, кожен період його життя, я не розумію, я не знаю, там в Біблії не описано, що він іменно це відкриття, про яке сказав Господь, що там брати поклоняться, сім'я твоя поклониться тобі, що це відкриття давало йому сили проходити ті складні моменти. Я не знаю. Але щось внутрішнє було в ньому, що в любих обставинах він мав те відчуття, він бачив Божу руку, Боже благословення в житті своєму, і кожного разу написано, але Бог був із ним. Чи він був в ямі, чи він був у в'язниці, чи він був в інших обставинах. Господь скрізь давав йому успіх. Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, шостий і двадцять третій вірш. «І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина». Бачите, і Господь був з Йосипом, і він мав щастя, і він мав успіх у свого пана. двадцять третій вірш. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь. Я думаю, ну от, якби я був на місці Йосипа, і мене б е, незаслужено е, обмо, обмовили, е, посадили б у в'язницю. Яке б у мене було відчуття? Напевно, б нарікав, е, така б образа в мене була. Е, тут не написано, що він іменно таким думкам давав місце в серці своєму. Тут написано, що він дійсно відчував, переживав, і Бог був із ним. І тому ті люди, які бачили, оточували його, бачили його іменно відношення, положення, стан його серця, вони розуміли, що щось особливе має цей чоловік. І тому передумовою для сповнення обітниці або передумовою благословення завжди є відчуття Божої присутності і вміння довіряти Господу.
І це благословіння, воно потім проявляється не тільки в тому внутрішньому нашому переживанні, а воно проявляється в видимому, практичному житті. Якщо взяти книгу Буття, двадцять шостий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш, там написано історію Ісаака. Ми пам'ятаємо, як Господь казав: «Я Бог Авраама, Ісаака, Якова, середній серед цього родочислення». І посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стокротно. І Господь поблагословив був його. Ви бачите, наскільки важливо шукати Божого благословіння, цінити Божим благословінням, прагнути Його, молитися про Нього. І обов'язково такий стан, така позиція, такий пошук буде Богом зауважений, Бог буде сприяти і допомагати нам. І тому я хотів би, щоб ми розуміли, є деякі речі, які також е, якби сприяють або направляють е, благословінню Божому, Його присутності, Його е, збагачення. Це є послух нашого серця. Наскільки цей важливий момент сьогодні для нас, я хочу зачитати, або зачитаємо друга книга Хронік, сімнадцятий розділ, третій вірш. «І був Господь з Йосафатом, бо він ходив першими дорогами батька свого Давида і не шукав Ваалів». Якщо перечитати е, е, історію е, літочислення царів, е, це книга е, перша, друга Самуїла, перша, друга книга царів, е, книга е, Хронік. Там дуже є цікаві моменти про багатьох царів. Чомусь іменно ці речі записані в Божому Слові. Про Йосафата написано, що він дійсно ходив дорогами свого батька Давида. Друга книга Хронік, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. А коли він впокорився, то відвернувся від нього гнів Божий і не знищив його аж до вигублення. Та й у Юдеї були ще справи добрі. Ви бачите, Господь, Він звертає увагу, чи в нас є добрі справи. Він звертає увагу, як прокладаємо ми наш життєвий шлях, які в нас пріоритети, які в нас інтереси, хто для нас є важливий. І тому оце місць, оці вірші, які написані в десяти заповідях, особливо перші чотири, які сформовані одною фразою «Возлюби Господа всім серцем своїм, всім розумом своїм, всіми силами своїми». Це сильні вірші.
Чи завжди у нас у нашому житті вони для нас є мотивуючі, коли е, виникає якась ситуація, е, хтось нас образив, е, чи наоборот ми не отримали відповіді, е, певні обставини вони можуть відвертати, або ми втрачаємо погляд, ми втрачаємо ту концентрацію нашого серця іменно на Господі, а про нього сказано, що він замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста. Чому? Тому що ним рухала любов його до погибаючого світу. Ним рухала любов його до нас, дорогі брати і сестри. І в свій час ця любов торкнулася наших сердець. Друга книга Хронік, сімнадцятий розділ, шостий вірш. І повищилось серце його на Господніх дорогах, і він іще повсовував пагірки та астарти з Юди. Ми бачимо, про багатьох царів написано, що вони направляли, що вони, е, досліджуючи, як ми сьогодні чули е, слова апостола Павла до Тимофія, вникай в себе і в науку, і роби це регулярно, роби це постійно, тому що якщо ти так будеш жити, так будеш поступати, ти будеш в правильному положенні по відношенню до Бога, ти зможеш іншим служити людям, ти зможеш дійсно говорити те слово, яке принесе благословіння для тих, хто слухає тебе. І тому я дякую Богу. Книга Ездри, сьомий розділ, десятий вірш. Бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати, і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устави та права. Ми бачимо вчителя, який в серці своєму мав поклик, поклик Божий. І він е, уважно сам досліджував Боже Слово. Він уважно, ретельно сам вникав в Господній закон, досконалий Божий закон. І він також написано ретельно і правильно виконував, навчав інших людей. Я розумію, що це був складний період життя Божого народу, тому що це був період після Вавилонської неволі, сімдесят років неволі, вони вплинули, вони сформували своє відношення до Божого закону, але цей період називається періодом відновлення, обновлення. Ми сьогодні співали другу пісню, <clears throat> в якій є слова, для мене вони досить важливі. Обнови мене в надії. Укріпи, зміцни серце моє, бо без тебе, Господь, я як людина слабкий, я не зможу реагувати, я не зможу проходити, я не зможу відноситись правильно на ті речі, які, на жаль, трапляються сьогодні в нашому житті.
І деколи нам здається, що начебто ніяких нема е, загрози, нічого попереду нам не буде заважати чи е, приносити якісь... А завтрашній день ми не знаємо, що буде завтра. Я це говорю не для того, щоб лякати. Тому є один день, який дає нам Господь, який називається сьогодні, для того, щоб ми приготовили наші серця, наповнилися тим словом і жили тими обітницями, які Господь обов'язково виконає і сповнить. Є речі, які можуть нам заважати. Є речі, які можуть нас відволікати. Якщо читати книгу, першу книгу Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, там дуже сильне таке слово було до одного із царів. Ми знаємо, як Ізраїль вибирав собі керівника, царя, він бачив життя інших народів, а до того Господь він був їхнім керівником, було теократичне управління в Ізраїлі. Але вони все-таки ну, бачили якусь, можливо, перевагу чи різницю. Ну, добре, можемо молитись до Господа, але можемо і не відчувати Його, не розуміти, чи Він чує нас, чи Він е, взагалі має е, якесь відношення до нас. А от якщо видимо щось, е, ну, збудувати якусь е, е, капличку, намалювати якусь картину. Я, я не говорю про ідолопоклонство зараз. Ми можемо просто дивитись на картину, як на витвір мистецтва, молитися серцем до Бога і направлятися серцем до Бога. Але я говорю про те, що е, є речі, які можуть нас відволікати, і страх перед людьми, е, якісь наші особисті амбіції, якісь наші, ну, на, наше якесь, наше переконання, наша позиція. І ми бачимо в цей час цар Саул, знаючи повеління Боже, але дивлячись на обставини, які його оточували, він уже переживав, що люди розбігаються, і не дочекався Самуїла, який мав принести вечірню жертву. Він сам вирішив це зробити. Він думав, що таким чином вирішиться ця його ситуація, і він це зробив поспішно. І Господь каже, послух, він кращий від е, жертв цілопалення. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І сказав Самуїл, чи жадання Господнє, Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господнього голосу, тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою.
І тому, дорогі брати і сестри, якщо Бог сказав, що ми маємо вічне життя, і якщо ми сьогодні, можливо, проходимо певний складний період, це не означає, що ми його втрачаємо. Бог обов'язково виконає обітницю. Бог обов'язково нас проведе. Один із псалмоспівців каже, якщо би навіть пішов долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Господь, Він направляє наше життя. Якщо потрібно, десь нас Він і підганяє. Але я вірю, що сьогодні в нас це особливе служіння, і ми дійсно зосереджені на тій голгофській жертві, яку Він приніс тілом своїм. Його свята пречиста кров була пролита через мене, через гріхи мої, через моє вперте серце, яке я в свій час вважав правильним. І є ще один важливий момент. Передумова Бож... благословіння Господнього – це є віра жива. Я хотів би зараз відкри... відкрити, відкрию зараз послання апостола Павла до євреїв, четвертий розділ, другий вірш, але перед тим також прочитаємо певні, певні вірші, тому що там є доповнення, вони доповнюють один одного. Четвертий розділ, другий вірш. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що увірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. І тому перед цим він говорить такі слова, що сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання. Це означає, що в нас може бути період, коли ми можемо нарікати, ми можемо мати сумнів, ми можемо мати якісь наші, якесь наше бачення, якісь наші переваги. Але Господь дає певний день, який Він називає сьогодні. І цей день сьогодні, це тут ми сидимо зараз у цьому зібранні. Тому що, приймаючи цей хліб, і приймаючи цей плід виноградний, це вино, ми розуміємо, що це тільки символи, але вони показують на тіло нашого Господа, яке було прибите на Голгофському хресті.
Але вони показують на ту святу пречисту кров, яка була пролита заради нашого оправдання, для того, щоб нас примирити із собою. Тому що так говорить Божий закон, що без пролиття крові не буде прощення, немає прощення. І це ми мали понести покарання. Це ми мали бути покарані за наші гріхи і беззаконня. Але Господь помилував нас. Він дарував нам те потрібне відкриття, розуміння. Це наш, це не наш розум, дорогі брати і сестри. Це не я такий був якийсь особливий, отак піднатужився і сказав, о, дійсно, Господь, Він святий, Він покликав мене. Це Дух Святий, Він торкнувся серця нашого. Це Він дав нам таке бажання. Ми зараз будемо молитись, але я вірю, що ця молитва, вона направлена буде до Божого серця. Ця молитва буде направлена із глибини нашого єства з розумінням, яка велика Божа милість явилася нам. І Він дає нам сьогодні таке благословіння сказати: Господи, прости нас. Не дивлячись один на одного, ми можемо сказати, от ми сьогодні сидимо в цьому залі, а там хтось на вулиці, а там хтось в барі, а там не моє діло, хто де є. Моє діло, де я є сьогодні. Господи, де я є сьогодні? Чи я, я дійсно розумію, що я в Тобі, і Ти моє благословіння, і Ти оселився в серці моєму, і Ти сьогодні даєш мені силу Твою сказати: Боже, прости мене, прости мене за моє вперте серце, прости мене за ті нарікання, які я допустив, прости мене за ті образи, які дійсно проявляються в житті моєму. Прости мене, що я можу рахувати себе, своє життя кращим, ніж його бачиш ти. Ти той, хто досліджуєш наші серця. Ти той, хто вникаєш і нам допомагаєш заглибитись, побачити себе, побачити себе в світлі Слова Твого і зрозуміти, Ти нас покриваєш милістю Твоєю, Ти нам даєш Твоє благословіння, Ти Бог святий, з Тобою не може ніхто зрівнятися, могутній і всесильний, вічний і благословенний, святе ім'я Твоє. І Ти до нас явився, Ти до нас маєш Твоє бажання, Твої справи. Ти до нас маєш Твоє хотіння. Так Ти благоволив нам, щоб сьогодні ми були на цьому місці. Так Ти благоволив нам, щоб ми могли нашими устами молитися, говорити молитву таку і казати: святий, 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 величний.
Даруй нам сьогодні приймати тіло Твоє і пити Твою святу пречисту кров, вірою наших сердець. Освяти серця наші, прости гріхи наші, благословіння Твого просимо. І нехай з цього служіння, з цього часу ми старатись будемо вникати в Слово Твоє. Ми старатись будемо, читаючи це Слово, переживати переміну, переживати збудову, переживати наповнення, переживати нове обновлення. Благослови нас і допоможи нам так жити і так служити. Я молю Тебе за кожного, хто сьогодні є тут на цьому місці, хто в свій час покаявся і сказав: Господь, Ти мій Бог, Ти мій Спаситель, прости мене, і війди в серце моє, і направляй тепер, керуй життям моїм. Хто в свій час після покаяння заключив завіт із Тобою через видимий акт, святе водне хрещення. У кого зараз дійсно серце чисте, воно не засуджує, воно дійсно покаяне. І хто має сміливість приймати цей хліб і цей плід виноградний, Господь благослови нас сьогодні. Тому я дякую Тобі, що є дійсно велике благословіння обновити наш завіт із Тобою, а також проголосити в духовний світ за наше спасіння заплачена ціна, незрівнянна ціна. Це жертва Господа і Спасителя нашого, Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, наш Господь. Ми дякуємо Тобі, скеля нашого порятунку. Ми дякуємо Тобі, Бог кріпкий. Ми дякуємо Тобі, князь миру. Ми дякуємо Тобі, Отець вічності. Ми дякуємо Тобі, що Ти оселився в серцях наших і Ти направляєш, і Ти керуєш життям нашим. Ми звеличуємо Тебе і благословляємо Тебе. Ми чуємо цей спів. Служителі зараз підійдуть і до вас підійдуть з хлібом. Ви берете з трепетом серця, в молитві приймаєте. Пізніше приймаєте цей плід виноградний, це вино, яке означає свята пречиста кров пролита для нашого оправдання. Ми оправдані, благословенні, ми народ святий, ми улюблені Тобою, Господь Вседержитель. І ми Тебе хвалимо, і ми Тебе благословляємо. Алілуя, святий. Брат Сергій, брат Вась, будь ласка.
Могутній цар.